Усім привіт! А сьогодні я буду готувати їжу. У нас сьогодні буде на обід вірмішель е, та е, з кури... курятиною. Все готувати будемо ми в такій ось каструлі з отакою ось лопаткою. Зараз почнемо готувати. Так, і це мій влог, як я буду починати готувати та танцювати. Приступаємо зараз, включаємо, ставимо її на ближню конфорку. Піп! Ставимо її на дев'ятку. Чук. Поставили. Відкриваємо нашу локшину. Оце ми е, насипали локшину в нашу миску. Зараз будемо насипати нашу кур- курочку та, е, та ще м'ясо карбонару. Насипаємо, скільки нам треба кусочків. Мені треба всі, щоб насипалось. Щас. Так, ну все. Ми все зробили і воду налили теж. Так, зараз відкриваємо мою лопатку і будемо мішати. Ну все, думаю, готово. Щось попробуємо. Так, зараз скуштуємо. М, дуже смачна. Уже готова. Насипаємо. А, я забула додати спеції, але вже не буду. А, так, а тут до курки приправа, а, е, чорний перець та тут до м'яса. Така в нас приправка. Дуже смачна. І отут у нас овочі та фрукти. Насипаємо. Насиплю. Щас. Так, ну все, вперше я насипала миску. Так у нас вийшло. Вийшла у нас отака локшина, вірмішелька та курятина. Дуже смачна. Е, Зараз буду насипати в другу миску. Так, вже насипала, бачите, яке гарнюсіньке. Е, я вам потім напишу, як це робити. Е, і всім до побачення.